Привіт, висхідні та місячні стрільці! Сьогодні ваш астропрогноз на липень дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаю, що я ведичний астролог, і для того, щоб слухати саме мої прогнози, ви маєте знати свій висхідний та місячний знак. Ви маєте знати його саме по ведичній астрології. Для того, щоб дізнатися, ви можете залишити свою дату, точний час і місце народження в коментарях, або подивитися, як побудувати свою натальну карту самостійно. І так, стрільці. У вас в цьому місяці можливі питання по здоров'ю різноманітного характеру, можливо, ви будете ходити просто там до лікарні, можливо, будете здавати якісь там аналізи, можливо, з дитиною підете до лікарні. І, до речі, тема дітей, вона також в першій половині місяця трішечки підгружена, тобто є така якби небезпека в цій сфері, тому діток своїх бережіть, будь ласка, робіть все максимально, щоб все було, ну, якби в безпеці. Також це не тільки сфера дітей, але й сфера романтичних стосунків, тому, в принципі, якби в цьому місці можливе якесь переродження зі своїми другами-половинками або зі своїми колегами, якимось людьми близькими. Тобто якесь оновлення у сфері стосунків воно буде, але скоріш за все, це може бути навіть в якомусь сенсі конфліктне. Да, тобто буде повернення до якихось там минулих питань, які, можливо, колись були, можливо, будуть якісь нові починання у когось. Але у більшості стрільців це може бути як навіть з елементом конфлікту або з елементом якихось негативних е, окрасів. Е, також е, класно займатися спортом, почати займатися спортом, якщо ви хочете, перша половина місяця, вона для цього ще підходить. Можливо, якісь фінансові операції в цьому місці, можливо, якісь виплати або якісь питання з грошима, кредити, займи, оці всі моменти вони можуть бути. У когось це може бути, знаєте, тема, коли ви, наприклад, цікавитесь інвестуваннями, або ви хочете вкластися у щось, можливо, ви хочете придбати якийсь курс, якусь консультацію, чи, ну, щось придбати, да, і це, в принципі, якби для вас буде а, нормально. Е, також йде напруження вдома, в родині, в місці проживання або серед близьких людей. Мама також від нас відноситься до цього сектора четвертого дому, там, де йде напруження. Тому усі родинні питання, вони якби в цьому місяці е, потребують вашого включення. І не просто, якби коли ви там, наприклад, просто там психуєте або закриваєтесь від цього всього і не хочете нічого абсолютно робити. Навпаки, в цьому місяці вам потрібно максимально включитися у свій дім, у свою родину, у своїх близьких. Е, можливі певні страхи, певні переживання. Хтось із стрільців може бути в зоні небезпечній, тому, ну і в принципі класно реагувати на тривоги в цьому місяці, тому що у вас є вказівки, звісно, вони програються не у всіх, але у більшості стрільців це може програтися. Є вказівки бути в небезпечних обставинах, і причому десь, можливо, поруч з вами можуть бути якісь негативні події. Це не обов'язково там військові події, це можуть бути події будь-якого типу. Також Можливі короткі поїздки в місця, в яких ви вже були. Тобто, можливо, ви захочете поїхати туди, де вам колись вже сподобалось. Але, знову ж таки, Сатурн починає ретроградити з кінця червня, десь приблизно на півроку у вашому третьому будинку. Це може говорити про, про те, що ви будете переглядати, наприклад, спілкування з людьми. Можливо, з кимось ви захочете перестати спілкуватися. Знову ж таки, воно у вас фонить тема стосунків в липні. Я думаю, що в липні це якби почнеться. У декого, можливо, це почалось ще в червні. Але тема, з ким ви спілкуєтесь, хто вам подобається, хто ваш партнер, чи хочеться вам бути зі своїм партнером, можливо, якийсь там флірт з кимось, це може бути для вас актуально. А також в роботі також у нас будуть якісь певні трансформації. Скоріш за все, це можуть бути більш як фінансові питання, типу виплати чи не виплати. У декого це може бути як і зміна роботи, в принципі. Хтось захоче в цьому місці поїхати кудись за кордон, відпочити, якось гарно провести свій час. Це також, в принципі, сприятливо. А друга половина місяця, вона більше буде фокусувати вас на якихось рутинних таких от подіях, все, що пов'язано там дім, родина, прийти, під, прийти, піти, купити, продати, піти комусь, можливо, допомогти. До речі, друга половина місяця, вона для вас а, в контексті травматизму а, трошки більш активна. Ну, це не говорить про те, що обов'язково буде травматизм, можливо, ви просто підете, наприклад, здавати аналізи. Да, і якби, це також буде якби елемент травматики. Можливі певні труднощі, але ви з ними будете справлятися, тому що, в принципі, місяць, якби, хоча і є певні такі нюансики, певні складнощі, але ви з ними справитесь. І по ітогу ви вийдете з цього місяця, можна сказати, переможцем. Е, також, да, страх за місце проживання можливий, е, ризики певні по здоров'ю, особливо, якщо у вас, знаєте, щось починає боліти, ви не відкладайте, або щось до цього боліло, ви зараз ідіть і робіть з цим щось. Е, можливі певні Е, нюанси, що стосуються фінансів, тому місяць такий, знаєте, типу, аналізуйте свої витрати. Не потрібно отак, от, знаєте, з цими грошима, куди, що ви вкладаєте, думайте перед тим, як прийняти якесь рішення. Гарного вам місяця, дорогі стрільці, висхідні та місячні. Буду чекати вас наступного місяця на наступний астропрогноз. Не забувайте ставити лайки і писати коментарі для того, щоб дізнатися свій висхідний і місячний знак зодіаку. Чекаю вас в серпні.